Вітаю вас на каналі Вчителі у Польщі. Останнім часом отримую від вас дуже багато повідомлень про те, що ваша дитина закінчила 9 клас в Україні і ви тільки що приїхали до Польщі. І не можете знайти жодного ліцею, технікуму для вступу вашої дитини. Що ж тоді робити? Можу порадити вам звернутися до кураторіума освіти в тому місці, в якому ви проживаєте, і запитати, в яких школах є підготовчі класи. Під час навчання в таких підготовчих класах ваша дитина буде мати додаткові лекції польської мови і решта предметів першого класу. Після успішного закінчення першого класу ваша дитина може продовжити навчання в ліцеї чи перевестися до бажаного навчального закладу. Якщо ця інформація була корисною для вас, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато додаткової інформації.